Проспект Шевченка у Львові. Погода гарна, але людей небагато. Аж незвично. А туди об'єднання профспілок. Макдональдс перший. А ми йдемо. Пройдемося, я вже казав. В одній з попередніх серій прогуляємось по всьому проспекту Шевченка і вулицею Франка. До речі, недалеко знаходиться океанаріум. Часто буває, що люди не можуть знайти океанаріум. Ну, не знаю, чому так. Дивіться, і вивіска, і фотозона, і все. Поруч пузата хата. <laughs> Колись був магазин «Світоч». Теж часто буває, що люди не можуть знайти саме цю пузату хату, навіть користуючись картами. Ну, це так, з власного досвіду спілкування з киянами. Гарна ще одна фотозона. А це косметологія. Тут так часто щось міняє. Колись все знав. Там був магазин ще тоді UMC. А, спочатку продуктовий магазин UMC, зубна клініка і так далі, і так далі. Зараз багато чого всього нема. Вон де кава, газети продавали. До речі, зверніть увагу, що зникли газетні кіоски. В тих кіосках, де раніше продавали газети, зараз продають в кращому випадку каву, в гіршому випадку сигарети. Ну або ті модні сосалки, я щось ніяк не можу запам'ятати, як вони називаються. Вулицю Джохара Дудаєва ми перетнули, бачите. Джохар Дудаєв боровся з Російською імперією ще тоді, як кажеться, коли це не було мейнстрімом. А, проспект Шевченка, гарні будиночки. Та є в нас один такий, я з великою повагою ставлюсь до поляків, зразу скажу. <laughs> Є у нас один такий користувач з Польщі, підписник, який пише: «Пєнкне польське місто». Це він про Львів. Пише, а чому у Львові є вулиця Тараса Шевченка, якщо Тарас Шевченко ніколи не був у Львові? Ну, згадай назви вулиць в Варшаві, які там назви є, і чи були ті люди <coughs> у Львові, в Варшаві в даному випадку. Це по-перше, а по-друге, а що це пєнкне польське місто? Я пишу, а Львів, то Львів був під Польщею. Скільки Львів був під Польщею? 20 років?
По тій логіці я скажу: Варшава — прекрасний русский город. Понад 100 років Варшава була в складі Російської імперії. Щось поляки, ну, зокрема, цей шанований пан поляк, не любить про це згадувати. Ну, прохання. Давайте дружньо ставитись. Українці, поляки. Давайте ставитись дружньо. У нас є спільний ворог Росія, і давайте не дозволяти йому нас між собою стравлювати. Михайло Грушевський, ресторан Грушевський, проспект Шевченка. О, до речі, готель. Ой. Готель. Там колись була поруч шкотська кав'ярня. Пам'ятаєте шкотську кав'ярню? Є така відома історія про Банаха, який там збирався з друзями і вигадував завдання. А тут поруч, зовсім поруч є готель, де під час Євро 2012 зупинявся Кріштіану Роналду. Та, купа дівчат збиралась, закидували йому там листи, трусики, лівчики, ну, все, що мали чи не мали, все йому закидували. Було цікаво, гарні часи були. Цікаво, чи хтось з наших підписників бував на матчах Євро 2012. Ну, так сталося, що я бував на матчах у Львові, Києві, ну, на матчах збірної України не бував. Вирішили тоді, пам'ятаєте, що збірна України грала свої матчі в Донецьку. Як зараз пам'ятаю, дивлюсь по телевізору матч збірної України в Донецьку із 40 тисяч, чи скільки там 50 тисяч дураків скандують «Росія, Росія». Ну, було ж таке, було. Ой. Так от. За Євро 2012 згадали. А якщо ви не футбольні фанати, ну, не слухайте або слухайте трошки в іншому ракурсі це питаннячко я вам розкажу так. Під час Євро 2012 тут у нас виступали збірні Португалії, Німеччини. От на їх матчах я й бував у Львові. Тобто бачив гру Кріштіану Роналду вживу, так. Ну, він ще потім з Реалом приїжджав, але то вже інше. То вже інша історія. А, і на фіналі. На фіналі я ще був в Києві. Теж дуже гарний матч був. Так, а це тим часом вулиця Грушевського. Ну, не дивно, пам'ятник Грушевського, вулиця Грушевського. Ну і що, автомобілі, давайте якось по-людськи повертайте, бо так, як ви повертаєте, так погано повертати.
Так, ця вся місцевість у нас є, ми показували. Наліво і направо повертали. На гору вулиця Кирила Мефодія пішла. От. Теж так доволі гарно, сніжно там. А і тут ресторан Пекін. Китайська чайна. Написано Пекін, а вже новий Пекін, це ж нове. Це вже не той Пекін, що був, значить. На минулому Пекіні було написано ресторан японської кухні Пекін. А ми вийшли майже на вулицю Франка. Теж скажу, цю ділянку Франка ми вже проходили неодноразово. Кому цікаво, можете знайти, подивитися, просто за іншої погоди, в інший бік. А зараз підемо. Ну, праворуч підемо. Пацан сказав, пацан зробив. О, це на мене сніг впав. Це <laughs> і покарання за те, що я пішов праворуч. <laughs> Ви пішов наліво, сніг би на мене не впав. Ай. Адже вулиця Франка. Це початок вулиці. Ми так десь йдемо, це орієнтовно 40-ві номери вулиці Франка. Насправді Франка є досить довга, але вона у нас є вся відзнята. І початок, і середина, і інша середина, і кінець. Тому переглядайте вулицю Франка, насолоджуйтеся нею. А ми поки що помаленьку, помаленьку вулиці Франка дійдемо до площі Франка. О, туди подивіться, як там снігу гарно насипало. Краса. Ну і раз вже зупинились, то подивимось туди ракурс. І далі вулицею Франка. Топ-топ-топ. Що тут тільки не працювало на цій вулиці, тепер теж не працює.
Нас, до речі, і туди далі вулиця Вітовського є, кому цікаво. Та у нас же майже, ну, типу, центр у нас весь є. Ближній центр у нас весь є. Навіть і трохи далі ближній центр у нас є все одно весь. Тому переглядайте. Університет фінансів та управління в Варшаві. Офіційне представництво. Незвично, незвично бачити вулицю Франка такою порожньою. Таке враження, що десь якесь щось сталося, всі виїхали, а мене не попередили. Коли я йду вулицею Франка, а тут що? Оренда під салон краси. Та, я вже казав, тут майже все закрито. Майже все припинило роботу. Що було на цій вулиці. Це дуже-дуже шкода. Ай, трамвайчик іде. Нас ми вам гарно покажемо проїзд трамвая. Восьмий трамвай Вернадського, площа Соборна з Сихова їде. Теж часто питають, а чому? Чому трамваї, тролейбуси, маршрутки у Львові порожні? Ха-ха. Люди собі можуть дозволити купити кожен по трамваю, по тролейбусу, по автобусу і їздити без когось ще. То раніше такі часи були, що забивали з трамвай 100-150 людей. Зараз гонорово людина сама їде на трамваї, ну максимум ще двоє-троє людей. Це один трамвайчик теж на восьмий номер, ну чую по звуку. Просто чеський, а не львівський. Та й ми вже так майже на площі Франка, пляц Пруса. Підемо у напрямку до Стрийського парку. Тобто, знову ж таки скажу, якщо буде все нормально, <laughs> в одній з наступних серій ви побачите Стрийський парк. Треба подумати, як тут перейти на інший бік. Ні, як перейти, я знаю. Я думаю, як перейти, щоб вам цікаво було дивитися.
Цікаво, що є перехід навіть. Погано видно, але він є. Йдемо на переході. По правилах. О, ще один трамвай в депо до нас їде. <laughs> Трамвай їде до нас в депо, уявіть собі. <laughs> Краса. Трамвай, сніг. А от і їде така дев'яточка цікава, давайте ще її зачекаємо. Банановий трамвай, бачите, ми львівський показали. Показали львівський, давайте ще ми покажемо банановий трамвай. У нас, до речі, я вже казав, але не втомлююсь сказати, в нас є поїздки на трамваях. Майже всіма львівськими маршрутами трамваїв ми проїхали по місту, щоб показати вам, як вони курсують. Тому, кому цікаво, переглядайте, дивіться. Деякі маршрути трамвайні змінилися, деякі не змінилися. Ну, зокрема, дев'ятка змінилася, вона тепер їздить на Торфяну з вокзала через Вітовську. А колись їздила центр-центр, ви пам'ятаєте. Так, зараз він рушить і ми трошки віддалимо, щоб їм було щоб зручніше, але якраз автомобілі поїхали. Ну, постараємося, щоб він нам гарно попав, щоб ви могли собі. У нас є пані Ліда, внуки якої кохаються на трамваях. Вже подивіться на трамвайчик. Такого трамвайчика, я думаю, ви ще не бачили, правда? Ну, принаймні в нас на відео. Теж, бачите, трамвай курсує порожній, то що я вже казав, що люди стали заможніші, можуть собі дозволити їздити на непереповнених трамваях. Йдемо далі. Ще трошки і ми дійдемо до... Це буде що? Стрийський ринок. У нас є відео, де ми заходили на Стрийський ринок, на Винниківський ринок, на Привокзальний ринок, на Краківський ринок. Після того, як у нас були такі відео, де ми заходили на ці всі ринки, я навіть зробив спеціальний список відтворення базари. Але якщо що, то, знаєте, у нас можна побачити ринки Львова.
Ну і так, для балансу скажу, у нас і кладовище є. У нас є відео, де кладовище можна побачити. Ну це так, з екзотики. А все решта це в основному прогулянки центром і не центром. А ще раз площа Франка. Ви ж знаєте, центром багато хто ходить, гуляє, показує вам ці відео. А ми показуємо не центр. Ми ходимо там, де ніхто не ходить. І показуємо вам то, що ви більше ні в кого не побачите. От. Дивіться, квіти продають теж. Як продавали, так продають, от де час завмер. <laughs> Казав, Стрийський ринок. Все на місці, все так само, все так само. Що, підемо на той бік чи ні? Чи не підемо? Підемо. Раз є зелене світло, треба йти, бо <laughs> невідомо, коли воно буде наступний раз. А, подивимось на ринок з того боку. Оце він, бачите. А, от і Кулінічі. Тих Кулінічів во Львові, знаєш, ну, найбільше мене порвало відкриття Кулінічей на місці Кумпеля. Була галицька кухня автентична, тепер Кулініч. Але з іншого боку, а хто заважав Кумпелю працювати, та? Би Кумпель працював нормально. Ну, не скажу нормально, працював би інакше. Не прийшлось би закривати Кумпель, правда? І пускати на то місце Кулініч. Да. Це все ще вулиця Франка, скоро ми будемо відео завершувати. А там, знаєте, такі. Там такі кілька об'єктів, що ми нам просто прогуляємося. Без вас. Ой. А от дивіться, які прекрасні вивіски. Алкоголь, тютюн, дитячі товари. І все поруч. <laughs> Поки тато з дітьми вибирає дитячі товари, мама може зайти в магазин алкоголь, тютюн. Піцерія Чинзано, напевно, вже все. Ну, не знаю, але бачу, що не працює. І ще один львівський трамвайчик. Вісімочка. Теж абсолютно порожній. Красень. Красень трамвайчик. І що тут? Пам'ятник Трушу зараз буде. Ми підемо в Стрийський парк. Не пропустіть наступну серію, де ми будемо дивитися, як гарно і сніжно в Стрийському парку.
Праворуч вулиця Паркова. Вулиця Франка йде до гори. Ну, і з цього місця вона у нас теж відзнята є.